Друзі, привіт! З вами Hennadii Кизименко, заступник директора департаменту персоналу Міністерства фінансів України. По-перше, хочу вам подякувати за те, що дуже велика кількість наших працівників прийняла участь в навчанні щодо оцінювання результатів службової діяльності. І ми попросили тоді залишити коментарі під відео, і ми їх на сьогодні маємо. І хочу приділити десь пару хвилин вашої уваги для того, щоб надати відповіді на поставлені запитання. І так, ну, по-перше, дуже було багато слів подяки, що організовано було на достатньому рівні, і в більшості відповіді на запитання ви познаходили в нашому відео. От. Разом з тим, <clears throat> були ще такі запитання. Наведіть, будь ласка, приклади з практики минулих років, як були вирішені ситуації, коли мала місце негативна оцінка, яка була роль кожного з учасників оцінювання. На жаль, дійсно були такі випадки в минулому році. Їх було не так багато, як би могло бути, але дії були наступні. Деякі державні службовці, вони не проходили оціночних співбесід саме з тих причин, що вони самі не виявили бажання це зробити, а також не надавали свої письмові пояснення до проведення таких там співбесід чи проведення оцінювання безпосереднім керівником. В даному випадку безпосередні керівники виконали вимоги порядку проведення оцінювання. Вони змістовно і ґрунтовно написали, а чому саме були поставлені конкретні бали по конкретним завданням державним службовцям. І в такому випадку таким державним службовцям виставлялася в цілому негативна оцінка. Тобто процедурно це все було дотримано. І потім, коли передали департаменту персоналу всі матеріали щодо оцінювання результатів службової діяльності таких державних службовців, ми їх передали на розгляд державному секретареві, який дуже ретельно і змістовно їх вивчив, провів необхідні співбесіди з державними службовцями, а також безпосередніми керівниками, які проводили оцінювання, ну і прийняв відповідні рішення щодо подальшої долі таких державних службовців. А разом з тим було декілька державних службовців, які вирішили не очікувати строк закінчення оцінювання і затвердження висновків результатів, які відбулися в грудні минулого року, а вони прийняли рішення звільнитися з міністерства з різних причин. Ну, зокрема, це було за власним бажанням, дехто звільнився у зв'язку з переведенням в інший державний орган і так далі. Але одна людина була, вона все ж таки була звільнена за результатами оцінювання. Вона, звичайно, подала в судові органи, але суд залишив цю заяву без розгляду, оскільки попередньо, да, Міністерство фінансів дотрималося всіх процедур під час проведення оцінювань. Наступні питання.
Дякую за навчання, пише Леся. Скажіть, будь ласка, чи буде сертифікат за внутрішнє навчання з оцінювання? Ну, ми прийняли рішення, що сертифікати по цьому навчанню ми надавати не будемо, оскільки у вас і так багато таких сертифікатів, і сенс надавати зараз 0,1 ЄКТС, в принципі, це не є якісь там нові навчання, тому сертифікату не буде. Дар'я питає, чи можу я проводити відеозапис оціночної співбесіди, проводячи її в онлайн форматі? Взагалі-то порядком не заборонено проводити відеофіксацію, запис відеофіксації оціночної співбесіди. Тому якщо всі учасники, які проходять співбесіду або беруть участь в співбесіді, не заперечать щодо проведення записування такої співбесіди, то ми проблеми в цьому не бачимо. Головне, що всі учасники погодились на це. Наступне. Я пройшла самостійно навчання і сертифікати були направлені Дар'ї, але в розділі підвищення кваліфікації не всі враховано. Я набрала 1 ЄКТС, а на сайті розміщено 0,8. Яку кількість кредитів виставляти у додатку 8? Дивіться, якщо ви точно впевнені, що у вас дійсно є така кількість кредитів ЄКТС, то ви можете зазначати саме ту, яку ви впевнені в тому, що вони є. Якщо в цьому випадку є один кредит ЄКТС, то ви його зазначаєте. Щодо тої інформації, яка вносить Дар'я в систему, повірте, в неї дуже багато таких сертифікатів, і їй ще допомагає ще один працівник нашого департаменту вносити, але щодня їй приходить понад 100 сертифікатів, були окремі дні, коли приходило 300 сертифікатів, тому дійсно часу витрачається на те, щоб вносити інформацію в систему, витрачається багато. Крім того, від Дар'ї є зауваження і наших колег про те, що ви не дотримуєтеся, ну не всі, деякі працівники не дотримуєтеся наших рекомендацій і не перейменовуєте свої сертифікати за тим шаблоном, який зазначала Дар'я. А саме це код самостійного структурного підрозділу, нижнє підкреслювання, ваше прізвище, знов нижнє підкреслювання і назва програми або курсу, який ви пройшли. Якщо вона достатньо довга, ви можете її скоротити. Навіщо це потрібно робити? Якщо ви зробите саме так, як ми просимо, то Дар'я буде швидше вносити інформацію в систему, і ви швидше зможете побачити ті кредити, які ви заробили. Тому, будь ласка, ми аналізували, скільки часу уходить на один сертифікат, якщо перейменовано не за тим алгоритмом, про який ми говоримо, а він майже в 3 рази більше витрачається часу, ніж те, що ви зробите правильно і коректно.
І хочу наголосити на тому, що якщо ви не будете коректно називати, то Дар'я не зможе брати в роботу такі сертифікати. І інші працівники будуть мати інформацію із затримкою щодо своїх кредитів ЄКТС. Тому, будь ласка, дотримуйтесь таких рекомендацій. Наступне. Чи можна на внутрішній портал попасти з особистого ноута? Дякую. За попередньою інформацією, дійсно така можливість є зайти на внутрішній сайт саме з робочого ноутбуку, який вам видано. Але я не перевіряв, у мене, на жаль, немає такого ноутбука службового, тому я зі свого не можу вийти. Наступне. Дякую за навчання, але є питання, якщо оцінка 3, ми пишемо обґрунтування чи ні? В минулі роки обґрунтовували лише 4 та оцінки нижче 3. Да. Відбулися певні зміни до порядку проведення оцінювання, і зараз за будь-який бал, який ви виставляєте, ви маєте обґрунтувати. Тому, будь ласка, обґрунтовуйте за кожен бал. Ви відкриваєте додаток 4, там є критерії, і можете ключові фрази брати звідти. Тобто, якщо ви за конкретне завдання ставите 3 бали, то рекомендуємо в обґрунтуванні просто писати на те, що державним службовцям виконано завдання саме так, як це вимагав безпосередній керівник. Я думаю, цього буде достатньо. Далі. Надішліть наказ про оцінювання за попереднім посиланням на робочу пошту. Він не відкривається, дякую. Ну, дивіться, наказ про оцінювання є в Аскоді. Це наказ 247О, ви можете його відкрити і можете з ним детально ознайомитися. Так, наступне. Які додатки необхідно подавати державному службовцю, який призначений на посаду наприкінці серпня? Сформувати індивідуальну програму розвитку. Дивіться, ті державні службовці, які призначені в кінці серпня, на початку серпня, навіть в липні, їх результати діяльності не оцінюються. І такі державні службовці не зазначені в додатку до наказу щодо проведення оцінювання. Але вони все одно беруть участь в процедурі лише в частині формування індивідуальної програми, тобто 9-го додатку. Тобто лише ці державні службовці, які відсутні в додатку до наказу, там де список працівників щодо оцінюється, вони додають лише індивідуальну програму, яку підписують за тією схемою, що ми надавали. Що стосується... <clears throat> Далі. Наступне питання питає Мар'яна. Державному службовцю, який призначений на посаду наприкінці серпня, потрібно заповнити лише індивідуальну програму на 23 рік та підписати її через АСКОД і назву файлу залишити повну: код ССПП, прізвище, результати 2022, індивідуальна програма, чи оформлювати код ССПП, прізвище і індивідуальна програма 2023. Ну, Мар'яна вже відповіла на своє питання. Дивіться, Коли ви завантажуєте файли в ASCOD, у вас їх буде два. Слухайте, щось техніка занадто розумна, показав два і вона вимкнулася. Ну добре. Значить, ви завантажуєте два файли в ASCOD. Якщо ви оцінюєтеся в цьому році і ваше прізвище є в додатку, то ви обов'язково вносите файл перший – це ваш код самостійного структурного підрозділу, нижнє підкреслювання, ваше прізвище, знов нижнє підкреслювання, пишете результати 2022. Другий файл, який ви вносите, це є теж код самостійного структурного підрозділу, нижнє підкреслювання, ваше прізвище, знов нижнє підкреслювання, індивідуальна програма 2023. І обов'язково ці два файли ви ставите як головні документи і їх підписуєте. Але запам'ятайте, що файли підписують лише безпосередні керівники. Всі інші учасники оцінювання, вони їх погоджують. Тому врахуйте цю інформацію під час завантаження файлів до ASCOD. Що ще хотілося би побажати під час процедури оцінювання? Після того, і, до речі, ще от є одне питання. Державний службовець самостійно заливає в ASCOD результати оцінювання чи разом від самостійного структурного підрозділу? Дивіться, кожен державний службовець, який оцінюється або просто заповнює індивідуальну програму, він самостійно створює картку в ASCOD по тим рекомендаціям, які були у нас в навчанні, і самостійно створює хронологію погодження такого файлу і забезпечує його в електронному вигляді передання до нашого департаменту. І, до речі, не забувайте, що на останньому етапі у вас має бути на ознайомленні стояти Дар'я Сухацька. Лише так вона зможе взяти в роботу ці файли як офіційно підписані. Дивіться, дуже велике прохання все ж таки файли перейменовувати за тим шаблоном, який ми надаємо. Чому? Тому що це знову ж таки зменшує час опрацювання цього документу. Після того, як ви надішлете файл, крім того, що Дар'я має перевірити всі наявність електронно-цифрових підписів, вона має їх візуалізувати, кожен файл завантажити і приєднати ці файли до вашої електронної особової справи. І якщо буде некоректно названо цей файл, то і відповідно воно буде некоректно зберігатися в вашій особовій справі. Тому, будь ласка, дотримуйтесь цих рекомендацій, які ми додавали. І щодо направлення файлів Excel на електронну адресу exam@minfin.gov.ua.
Gov.ua. Ті файли, коли ви зберігли в PDF, у вас було там два файли, ви їх направляєте в АСКОД, підписуєте, і воно йде собі далі по маршруту, що ви визначили, на погодження, на підпис, і попадає до нас, а файли Excel ви відправляєте на зазначену вищу електронну адресу. Це нам потрібно для того, щоб ми могли автоматизувати процес збору інформації щодо оцінювання результатів службової діяльності, а також формування запитів на ваше навчання протягом наступного року. І тому, я думаю, все буде достатньо просто. Ще така рекомендація: дотримуйтесь, будь ласка, тих строків, які зазначено в наказі. Нагадую, що до кінця місяця цього року мають пройти оцінювання державні службовці категорії В. До 25 листопада поточного року мають пройти оцінювання інші державні службовці. Щодо індивідуальних програм, то вони обов'язково мають бути в такі самі строки подані через АСКОД. Тому, будь ласка, дотримуйтесь вказаних строків, наших рекомендацій, і все буде добре. Якщо у вас будуть ще запитання, пропоную залишати їх в нашому телеграм-каналі Мінфінстаф в коментарях до останнього оголошення щодо проведеного навчання. Всім дякую за увагу. Залишайтеся з нами. Пока!